Доброго ранку, мої любі! Я вас запрошую на заняття сьогодні з ліплення, але воно буде дуже незвичайне. Приготувалися? Давайте розглянемо ще раз картину і пригадаємо, яка пора року у нас? Зима. Правильно, дітки граються з чим взимку? Так, зі снігом ми тільки з вами вивчали. І катаються на, на санчатах, і на лижах, і ліплять сніговики, сніговиків. І ще люблять дуже весело грати у сніжки наші дітки. Якого кольору на сніжок? Так, білого, правильно. Я вам сьогодні пропоную, малята, вдома за допомогою матусь виготовити самостійно сніжок. Ось подивіться, який в мене. А як його виготовляти, я обов'язково вам надішлю рецепт. Добре? Ось такий в домашніх умовах, так як за вікном у нас немає снігу, але дуже хочеться нам пограти. Давайте послухаємо, як він скрипить. Чутно? Так, як справжній, так? Малятка, подивіться, ми можемо з вами насипати. Це як будто у нас на прогулянці сніг лежить. Ось. І зробимо ми з вами маленькі сніжки. Ось так. Як і з тістом працюємо, як і з тістом, давайте пригадаємо. І правою, і лівою долонькою. Ось. І в мене вийшов круглої форми ось такий клубочок. Комочок, клубочок, сніжка, як ви назвете, але вони всі повинні нагадувати круглу форму. Ось так. Це дуже буде цікаво. Діткам можна і менше, і більше. Ось так. Нагадую прийом ліплення в долоньках, скочування. Ось так, малятка. Ви в мене дуже справні, я думаю, впораєтесь за допомогою матусі, вам обов'язково, або бабусі, або татусі, або всією сім'єю. Це буде дуже цікаво і корисно. І дітки це будуть виконувати із задоволенням. Ось у мене вже багато. Подивіться, багато снігу? Так, тепер ми можемо грати в сніжки. А ви, малятка, спробуйте вдома зробити теж зі снігу сніжки, добре? А ми будемо чекати.